Чим заважають Гріпени в Україні в той момент, коли ми отримуємо F-16? Чи це, просто кажучи, забирає більше ресурсів, більше задіяти треба людей, аби адаптувати одночасно два літаки, два винищувачі для наших повітряних сил, і тому треба робити все по черзі, спочатку F-16, а потім вже, якщо нам будуть потрібні, то й Гріпени зі Швеції.
Повністю коректна і правильна відповідь, я навіть не маю що додати. Дійсно, треба найперше розвести всю потрібну інфраструктуру під F-16. Розуміємо, що F-16 уперше у своїй кар'єрі перебуватиме у зоні дуже специфічних бойових дій. Чому? Тому що крилаті ракети літають. От я це маю підкреслити. Ніде ще подібного нічого не було. Ну, можна десь там приводити іракський досвід і тому подібне, але все ж таки він не співмірний із тим, що зараз відбувається у нас в Україні. Росіяни будуть полювати за цими машинами, і треба піти за принципом абсолютної захищеності. І мені видається, що коли почалася вся ця експертна робота з оцінки, як їх захищати, де їх розташовувати, то у процесі нарощування вивчення цієї ситуації знайшлося дуже багато питань, на котрі довелося давати відповіді. І дійшли до висновку, на мій погляд, абсолютно логічного і збалансованого, що спочатку давайте ми впораємося з одною категорією зброї на рівні практичної досконалості, даруйте, що саме так висловлююся, бо направду, якщо росіяни, особливо у наземному положенні, знищать хоча б одну машину, то це буде дуже серйозні репутаційні втрати, в першу чергу, для США. І тут треба так усе побудувати, щоб ці ризики звести, ну, якщо не до нуля, то до абсолютного мінімуму. А потім вже будемо і розглядати JAS-39. Чи потрібен JAS-39? 100% так. Чим відрізняється від F-16? Два нюанси. Це літак, у якого найменший розмах крил, і він задумовувався у самій філософії свого будівництва на самому старті, щоб воювати з практично будь-якої, навіть в якійсь частині добре обладнаної польової дороги. І це єдиний літак в західному світі, котрий має далекобійну ракету дальше, ніж 300 кілометрів. Ракета «Метеор» розробляється вже кілька десятиліть, думаю, зараз якраз десь і фіналізується, бо найдалекобійніше, що є в американців, це AIM-120, AMRAAM 180 кілометрів.
Ну, цікаво, тобто в шведів є свої, скажімо так, навіть переваги і козирі в цьому питанні, але два різні літаки зараз складно буде одночасно адаптувати. Ваша відповідь мене абсолютно переконує, і при тому хотів би ще одне таке навздогін питання дилетанта озвучити. Ну, хтось може сказати, але ж Україна, наприклад, одночасно використовувала різні системи САУ західні, там і французькі були, знову ж таки, і шведські арчери, і чеські, чи словацькі, так, Сузани. І все це одночасно, і краби, і, ну, коротше, довго можна перелічувати. Танки різні в нас були одночас, і, відповідно, їх і обслуговувати треба по-різному. І дуже багато логістичних так само проблем Україна, наші Збройні сили вирішували у процесі якраз і передачі, обслуговування, використання всієї цієї техніки, яка от хлинула з різних країн от в попередні роки. А чому так з літаками не можна зробити? Ну, здавалося б, всього-навсього два різні типи літаків, невже не можемо пристосуватися?
Неспівмірні між собою речі. Приведу на простому прикладі. Це як технічне обслуговування умовно Volkswagen і Mercedes, і Bugatti, чи там Ferrari. Ну, все ж таки є порядковість якості у частині самого обслуговування, і зачеплюся за найголовніше. Втрата Краба, втрата Абрамса і навіть утрата Patriot в репутаційному сенсі неспівмірні із втратою F-16. От ще раз наголошу на цій фундаментальній і головній причині. Бо, на мій погляд, я не претендую на істинність, на мій погляд, відповідь саме тут. Взагалі вся філософія сучасного бою західного світу, особливо в американців, прив'язується на 90% до одного типу ведення бойових дій. Авіації. Нагадаю, бурю у пустелі, 91-й рік, фінальна фаза, 37 днів, 1700 літаків, 100 тисяч літаковильотів. Ракет «Атакамс» всього-навсього 600. Так, щоб ми розуміли. А ракет BGM-109 Томагавк, якщо мені пам'ять не зраджує, то десь у межах 400, не більше. І 1700 літаків, і 100 тисяч літаковильотів. Щоб ми розуміли, які неспівмірні показники ставок у веденні сучасної війни. У них саме так. У них авіація game changer. І направду це так і є. Воно так і є. Тому не може F-16 постраждати. Вони направду пішли шляхом абсолютизації захисту. Чи вдасться, покаже час, але, на мій погляд, це абсолютно правильне і коректне мислення.
Авіація, бачимо, це набагато складніше, комплексніша, скажімо так, сфера. І ставлення до неї відповідне. І ще от якраз у контексті того, що ми почули вчора із Бельгії, а саме від прем'єр-міністра Де Кро, хотів би з вами обговорити цей нюанс, коли одні західні країни все ще публічно говорять, що в жодному разі не можна бити західним озброєнням по території Росії. І Бельгія про це вчора заявила, якраз стосувала все цей коментар застосування F-16, ймовірно, для ударів там по воєнних базах на території Росії, скупченню техніки і так далі. Той же Жозеп Борель каже, що різні країни Європи мають різні позиції зараз стосовно цього чутливого питання, дозволяти чи не дозволяти Україні наносити такі удари. Але ситуація потихеньку, принаймні на рівні публічних заяв і то ключових осіб, змінюється. От як ви особисто сприйняли те, що вчора Макрон говорив на прес-конференції з Шольцем, і навіть карту приніс, і заявив, що треба Україну підтримати у намаганні якраз знешкодити, вивести з ладу воєнні бази, з яких росіяни злітають свою авіацію, запускають ракети. Ну, тобто дозволити Україні бити по території Росії.
Особисто я тут дуже лінійно, тут, направду, є дуже багато кривочитань, давайте будемо пробувати ці інформаційні шуми розвіяти. Все впирається виключно в одну країну – Сполучені Штати Америки. А чим можуть дозволити інші союзники? От виносимо за дужки Сполучені Штати Америки, це є одна точка реперна, і всі решта. От всі решта, що вони нам дали і що ще можуть дати. Та крім далекобійної артилерії, здебільшого нічого. Ну, ракети з Storm Shadow у обчисленні Кількох десятків, не більше, і то зараз ми це розберемо, там фугасна частина, а нам потрібна касета. І ми зараз розуміємо, чому. От є, кажуть нам шведи, бийте всім чим завгодно, що ми вам дали. А що це цим завгодно? FH-77 Archer. Прекрасна артилерійська установка. 30 кілометрів завдання ударів, до хвилини чи навіть, ну, до 2 хвилин часу розгортається в бойове положення, відстрілює буквально там 3-7 до десятка снарядів і згортається і тікає назад. То саме стосується британських арт-установок, французька ТРФ-1 чи Цезар, німецька Панцерхаубице і тому подібне. Але це 30 кілометрів. Тепер увага, момент істини. А як вирішити проблему ланцетів? А ланцети до 6-8 годин перебувають у повітрі, і вони точно будуть уражати ці установки. А дальність завдання ударів – це якщо у глибину території противника, це максимум 15 кілометрів. Чому? Бо ще буферна зона потрібна, щоб рятуватися від цих ланцетів. А що нам вирішує 15 кілометрів? Коли вже колона виходить на марш їхня, так, дійсно, кілька залпів там чи батареї, чи від дивізіону буде корисним. А треба вирішувати скупчення військ. А скупчення військ на відстані 90 кілометрів, не менше. І вони ж не сидять у наметових містечках, що умовно можна було би їх атакувати безпілотниками. Вони розосереджені по лісосмугах, а безпілотник у лісосмугу не зайде, а якщо і зайде, то яка з нього користь? А вирішує цю проблему по-справжньому модифікація MGM-140 М39, дальність завдання ударів 164 кілометри. В бойовій частині 950 субелементів М74. Уявляємо собі таку начинену вибухівкою мандаринку металеву, і оце все розсипається на висоті десь 30-40 метрів в діаметрі, 500 метрів, на величезній швидкості вгризається в ту саму лісосмугу, вибухає пелена осколків, і цих осколків може бути до 300 тисяч на оцю зону. І висікає там все, що можна висікти. Кілька таких ракет і скупчення військ вирішили проблему. Плюс на такій самій відстані 50-100 кілометрів знаходиться армійська авіація, в тому числі Су-25. От чим їх діставати? Ну, дійсно, кілька безпілотних систем може щось вирішувати, але масово вирішують тільки касети. Тому оці зітхання союзники, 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 на мій погляд, некоректно. Зітхання має бути в бік всього однієї країни – Сполучені Штати Америки. Як тільки вони таке рішення ухвалять, все решта – це питання часу, причому дуже невеликого.
Ну, бачите, дуже конкретні приклади з вашого боку, і вже стає ситуація зрозуміліша, ясніша, де просто, скажімо так, політичні заяви, де конкретика, яка може змінити хід подій на полі бою. Але невже ці заяви, які зараз лунають, взагалі нічого для нас не означають, коли то та, то інша європейська країна заявляє все ж таки, що вони не обмежують, вони готові дозволити. От зараз поляки теж коментують це питання чутливо. От польська влада нібито не обмежує застосування Україною зброї, яку поставляє Варшава для ударів по об'єктах на території РФ, заявив в ефірі радіостанції «Радіо Зет» заступник голови польського Міноборони Цезарій Томчик. Каже, на польську зброю, яку ми постачаємо Україні, таких обмежень немає. Але що це для нас конкретно означає? Що поляки можуть такого, чи передали вже нам, що ми можемо дійсно завдавати чутливих ударів по російській території?
Та краб, все. Ну ще раз, ми ще раз, давайте ще раз кінцево фіналізуємо. Артилерія. А ще один зріз давайте розберемо. От знову ж таки, артилерія. Це означає, що якщо ми хочемо удар, навіть що добре, класно, прораховуємо позиції дивізіону. Дивізіон – це 18 гармат навпроти Сумщини. Але ж війська далеко, 90 кілометрів. То це означає, що цих 18 гармат треба зняти з фронту, та нічого у тилу не стоїть, все воює. А зняти 18 гармат із діючого фронту, та це дуже серйозно. От де момент філософії. Тут співваження ваги того, що вони нам дали, і нібито в лапках дали дозвіл, і банальної доцільності. Ну от росіяни тиждень, другий, третій, п'ятий, четвертий лякають, збирають угруповання на відстані 90 кілометрів, але не рухаються уперед. То що цілий дивізіон там тримати і чекати, допоки колони з'являться у радіусу ураження? Ну, оце дуже важливо. А ще якщо дивізіон на гусеничній основі, як довго він буде їхати з лінії розмежування до тієї самої Сумщини, чи вантажити його на залізничні платформи, щоб прискорити цей процес. І той самий М142 «Хаймарс», швидкість до 80 кілометрів по шосейній дорозі. Взяв на борт ракету, вийшов на пускові межі у 50 кілометрів і на глибину до 250 знищив все, що міг знищити. По дорозі повернувся, знав ще одну ракету і ще й відпрацював десь умовно по Луганську. Оці речі треба обов'язково розуміти і правильно між собою співставляти. Тому ще раз, корисність справжня, доцільна, щоб працювати по території Росії у бік Сумщини і в бік Харківщини, це тільки касетні далекобійні ракети. Тільки вони дадуть справжній великий коефіцієнт корисності при тому положенні бойової роботи, яку зараз ведуть росіяни. Коли вже вони дійсно посунуть великою армадою, скажімо, 40-тисячним корпусом, то тоді вже і краби стануть корисні, і Цезарі, і ТРФ, і шведські установки, які нам нібито вже дозволили бити по них. Але тільки тоді, коли вони посунуть. А поки оцього немає, то тільки філософія застосування касетного «Атакамс» себе в повному обсязі виправдовує.
Ну і щоб вже закінчити цю тему, зовсім свіжа публікація, повідомлення теж на Заході стосовно застосування західної зброї для ударів по Росії з боку наших сил оборони. От Франс Прес, агентство Франс Прес, АФП, пише з посиланням на анонімні джерела. Не люблю таких публікацій, але вони, як правило, породжують гучні заголовки. І от французи пишуть, що за даними їхнього агентства, Україна вже декілька разів, цитую, застосовувала західну зброю для ударів по території Росії.
Отже, останній раз це був удар при атака в районі Краснодару на півдні Росії, про який об'єкт йде мова, не зрозуміло, не уточнюють. Ну, там біля Краснодару багато по чому били, і йде мова і про удари по А-50, очевидно, це Краснодарський край, і РЛСки дальнього виявлення в Краснодарському краї, ну, коротше, і нафтобази, і НПЗ, і так далі. Німецька газета «Більд», яка все ж таки є таблоїдом, але теж посилається на свою інформацію, що ЗСУ використовували американську систему «Patriot» бодай раз, німецький «Patriot», який з Німеччини надійшов для того, аби вдарити по російських літаках в російському повітряному просторі, які атакували Україну. Ймовірно, йде мова про ситуацію в Брянській області, коли ціла купа тоді літаків і вертольотів попадала. Принаймні Більд на це натякає і каже, що після цього, по їхній інформації, Берлін та Вашингтон пригрозили припинити поставки ракет до «Patriot», якщо подібне повториться. Знову ж таки, підтвердження офіційного не маємо. Все це пресові, так, інформаційні такі спекуляції на Заході навколо цієї теми. Як їх сприймати? Тобто, чи можемо ми вважати, що от є підтвердження того, що Україна, принаймні от в конкретних унікальних випадках, західну зброю застосовувала на території Росії чи в російському повітряному просторі?
Чи могла бути з нашого боку така собі силова дипломатія, щоб попробувати зрозуміти, як будуть реагувати наші союзники і що вони на це скажуть, цілком таке могло бути. Якщо в частині «Patriot» я готовий таку ідею підтримати, бо по Брянську в 2023-му десь всередині чи на осені дійсно щось таке відбувалося, там був доволі непоганий вертольотопад, то так схоже на те, що оця проба пера самостійної гри, і це цілком нормально, могла бути згенерована, то в частині ATACMS по самій території Російської Федерації коефіцієнт нерозривання оцих мандаринок складає у межах 1,5-3%. Якби це дійсно сталося, росіяни конче би це показали в обов'язковому порядку. Ну, не знаходив я таку інформацію, що по території Росії вони це показували. По Криму показували, по Луганську показували, а от по Росії не пам'ятаю, може й було.
Гаразд, тоді ще про те озброєння, яким ми зараз воюємо безпосередньо на полі бою, на фронті. З'явилися кадри боєприпасів, які використовують наші артилеристи, і йде мова про те, що їх упізнали вже ці боєприпаси і визначили їхнє походження, країну походження. Це снаряди з калібру 125 мм, осколково-фугасні індійського виробництва. Вони вже на фронті, бачимо, наші військові їх навіть підписують так дбайливо, перш ніж вистрілити у бік ворога з різними побажаннями.
І на чотирьох цих фото можна також побачити і боєкомплект чеського виробництва, індійського, пакистанського, ну і радянського виробництва. Можемо припустити, що все це результат ініціативи чеської з постачання снарядів для України, і ну, бачимо вже з яких країн, ну принаймні країни якого виробництва, з яких країн так ці снаряди до України надійшли. Знову ж таки, чи це нові партії снарядів, бо якийсь час ми говорили про те, що бракує снарядів і критично бракує на фронті. Зараз вони з'явилися, публічно наші військові от з ними фотографуються і вже можна з'ясувати країни походження цих боєприпасів. Чи це частина якраз тої чеської ініціативи, вже наочно нам зрозуміло, що ці снаряди є на фронті?
Так, думаю, що так воно є, але є нюанс. Це танковий боєприпас. Це не той боєприпас, котрий в частині, що стосується артилерійських валів, щось по-справжньому вирішує. Танк – це підтримка піхоти, це знищити розрахунок ПТРК, це знищити гранатометника, це знищити укріплений дот, щоб направду піхоті було воювати легше. Розуміємо, це до 3 кілометрів. Ну, по навісній траєкторії, якщо танк поставити на бруствер, той бруствер ще треба дуже правильно побудувати, правильно прицілитися, ну, може він вистрілити до 10 кілометрів, але це не є зброя масового артилерійського застосування. 155, 152 і 122 калібр. Це зброя відповіді у частині артилерійських валів.
Ну, важливе уточнення, справді, дійсно, снарядів 155 мм ми ще поки що на подібних фото не бачили, не можемо визначити, звідки вони надходять, але ну, знаємо, що снарядів справді стало більше, скажімо так, в загальних рисах, більше в нашої артилерії, в наших військ на фронті, і це добра новина. Ну і ще загалом про ситуацію зараз на полі бою хотів би вас розпитати. От, зокрема, і наш Генштаб пише, що дуже активно, інтенсивно бойові дії проходять ці дні, понад 100 бойових зіткнень на різних ділянках фронту. Дуже активно намагаються росіяни на Покровському напрямку просуватися. От ми мало не місяць говорили про північ Харківщини, бо це була така, ну, гучна російська операція навіть в інформаційному полі. Але стратегічно ж росіяни хочуть досягнути успіху на Донеччині, на Покровському напрямку. І от відзначають, що за останні дні багато механізованих атак, які зупиняють наші військові під Часовим Яром, і там в районі Очеретиного, Новопокровського. Є купа відео, де горять російські танки, бронетехніка і так далі. Дехто робить висновки, що це от ворог намагається промацати стійкість нашої оборони, реакцію нашої оборони, чи дійсно знято якісь резерви, відправлено, наприклад, на північ Харківщини, чи можна атакувати успішніше і нахабніше на Донеччині. Я би хотів вас, пане Петре, запитати от про ці от 2 місяці, які Кирило Буданов визначив як важкі, які нас чекають на фронті. Яким був травень і що нас може очікувати в цьому контексті у червні? Чи є ще запас у росіян, ну ще вищу передачу увімкнути, додати газу і атакувати активніше у червні місяці на фронті?
Ну, щоб аж дуже активно, я не бачу ні за рахунок чого, ні за рахунок кого. Чи в стратегічному сенсі у великому відтинку часу до півроку вони працюють над цим питанням 100%, оголосили про створення 14 нових механізованих дивізій, 16 нових механізованих бригад і 2 загальновійськових армій. Сукупно до 300 тисяч особового складу і будуть його нарощувати. Мобілізаційний ресурс мають 3 мільйони люду. Про автомати Калашнікова ми неодноразово казали, що попередня імперія 100 мільйонів одиниць виготовила, це дуже багато, а патронні заводи працюють на повну силу. Це в них також все відносно в адекваті. Але є момент. Зараз ми показуємо найвищі показники винищення противника як такого. За позаминулий тиждень 9660 особового складу. Безпрецедентно. І мій особистий погляд, що в травні місяці ми вийдемо на абсолютний рекорд, тобто перетнемо поділку у 30 тисяч, а то і суттєво вище. Бо найвищий, який був показник, це грудень місяць. Даруйте, я, може, до останньої людини помилюся, але це десь у межах 29 700 тисяч. Трошки нам не вистачало, щоб тридцятку перетнути. Чому зараз? Все упирається в одну велику дипломатичну подію. Швейцарія, червень цього року. Спроба і початок, а направду це майданчик, на якому будуть намагатися знайти формулу виходу з цієї фази бойових дій. Будуть шукати. Путін хоче показати, що він щось може. Розуміємо, що голос глобального півдня на планеті Земля в дипломатичному сенсі колосально зріс, і ті держави, які представлені, будуть дуже багато чого вирішувати. Путін бореться за їхні серця, щоб вони були його союзниками в якійсь частині цілком справедливий розрахунок. Бо попри те, скажімо, що Туреччина перебуває в НАТО і нібито там вважається проєвропейському Україні, насправді османський імперіалізм прокинувся, Ердоган його прямий виразник, він там будує свою тиранію, і таких країн на планеті Земля можна загнути кілька десятків пальців, які будуть мати вирішальний, якщо не вирішальний, то дуже важливий голос. От чому вони зараз так дуже тиснуть, і я поділяю точку зору очільника головного управління розвідки, що впритул до початку саміту і в самому тому саміті росіяни намагатимуться тиснути з усіх сил. В стратегічному сенсі вихід на адміністративні кордони Донеччини та і Луганщини з початку цієї війни для них залишається фундаментальним завданням. Вкрай важливо його зірвати.
Дякую дуже за таку змістовну розмову, пане Петре. Петро Черник був разом із нами в етері 24 каналу.